І всім привіт, сьогодні це я з вами Ваня. Я сьогодні допомагаю Єгору. Єгор, поздоровайся з підписчиками.
Ау. Всем привет, друзья.
Поздоровайся. Ось так. І я йому допомагаю ось, опубліковувати відео. Я опубліковую зараз, но мені. Ну, коротше.
Ой, слухай, Вань.
І сьогодні ми будемо грати в Hello Neighbor. Все. Давай.
Вань, слухай, типа, ось, добавить видео.
Що там? Давай без типа.
Ок.
<laughs> І без ок.
Добавить видео.
Угу. Добавити відео.
Вибрати файл. Например, з Counter-Strike оцей пусть буде. Відкрити.
Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж.
Тут у мене вже есть.
Тишка, так. Таб, так. Убираємо камеру. Камеру.
Далее, далее.
Так.
Сохранить. Ой, оце буде перше. Сохранить.
А зачем тобі приватне ти поставив? Надо було для всіх.
Сейчас, погоди-ка. Сейчас сделаем.
Все, і тікаємо. Так, ось так. Біжимо від ворона.
Ось сзади.
Так. Тепер що нам потрібно? Нам потрібна крюкошка і монітор. Все. Беремо оцей крюк. Крюкошка я його називаю. Ну, все одно. До крюкошки.
Ваня!
Що? Що?
Удалить загрузку. Сейчас треба. Боже.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, крюкошка.
Що я відкрив?
Так, сьогодні будемо без іграшок. Так, прямо.
Ось. Добавить видео.
Да, добавити відео. Ну.
Выбрать файл. Ой, відкрити.
Угу.
Это выдано для детей.
Нет!
Далее.
Приватне! Щоб всі. Ой, для всіх, для всіх.
Ограниченный доступу, открытый доступ.
Ну да.
Окей. Далее. Опубликовати. Ось у мене загрузка вже 63 начала 63%, вже 70,
Так. 9976. 9976. Так буде. Таким.
80,
99 76.
99, 76.
Стоп.
Так, він де сидить? Є.
Загрузка есть. А тепер що делать? У мене ось тут закрита галочка. Далі мені нажимати закрити. Ваня. Ваня.
Ой, нас замітили. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Ваня.
Що, що, що?
Ваня.
Що?
А далі мені не, у мене загрузилось воно, мені даже закрито все тут, обработка відео закрить.
Ну да, закривай. Все.
У мене третє відео теж же чогось у мене не ето, не загружається.
Не опубліковується? Ух ти ж. Фух.
А як? Що такое? Ой, тепер
Так, ворон, не мішай мені тут, будь ласка. 76. Добрий день, я думаю, що ви мене приймете до себе пожити. Ось у вас є тут спальник. Спальний.
спальник?
<laughs> Спальний мішок.
Спальник.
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 Ковдра.
Спальник.
Ковдра.
Ковдра.
Тихо, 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 тихо. Я думаю, що?
Кстати, Ваня, я тоже сейчас снимать буду.
Що? <laughs> Я теж знімаю.
Хорошо.
Так, мені потрібно. Єгор, ти бачиш, як я держу мікрофон, як я балакаю?
Сейчас. Сейчас, погоди, я посмотрю-ка. Сейчас посмотрю. <laughs> Прикольно. Так, ну ладно. Аху.
Ой, не то.
Все, ворон, ти мене більше не замітиш.
97, 98, 99, 100, закрыть, все, видео, мое видео.
<laughs> А типу видаляй, типу видаляй. Давай, знімай відео. Давай, знімай, я тобі кажу, давай. Добре, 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 добре.
Нет.
Ти там ще довго будеш?
Нет, у меня видео снимается.
Ні, так я ворону кажу. Кажу.
Сейчас я заново снимать буду. Всем привет. С вами Егор и Ваня. Ваня, поздоровкайся.
Всім привіт! Я теж знімаю відео. Ось так.
Да, мы вместе снимаем вдвох, как братушки. Каждый день встречаемся поиграть. У Hello... Ваня, ты в что играешь? Hello Neighbor 2 Alpha 1.5?
Да. Може ще буду знімати відео з Альфою 4, може. Я не знаю.
А я, наверное, тоже буду снимать видео, некоторые, если уроки доучу.
Хе-хе.
Скоренько. Про Альфа 1.3. Альфа 1.3 несложно скачать. Она скачивается через Steam, друзья.
І безплатно, і безплатно,
Ваня тоже скажи друзьям, что ты тоже это классная игра.
Да, вона безплатна.
Короче, друзья, сейчас вы меня не заметят. Сейчас я возьму крючочку.
Крюкошку. Ти, крючошка.
<laughs> Да, крючочку.
Так. Так.
Так, вот, наконец-то.
Так. Нам потрібно, нам куди потрібно? Нам потрібно. Нам потрібно вниз.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Так, все потрібно нам тікати.
Выключаю. Так, вот так, друзья, берем на холодильник, забираемся на улице.
А ти уроки зробив? Я да.
В хату.
Я так. Я зробив уроки. Ти зробив уроки?
Еще не. Я тільки математику буду доделывать.
Ринь. А я вже все зробив.
Нормально. Так, друзья, сейчас мы берем.
Ой, мене, походу, замітили. Потрібно тікати. Oh my God.
Так, беремо ми, друзья, такий холодильничок.
Які у мене ножки.
И улетать.
Так. Так,
Треба, щоб він мене не услышав, но він мене услышав все одно.
Це. Добре. Ой, навіщо мені камера? Так.
Ой-ой.
Що мені надо?
Походу, кто-то разозлился.
Генератор. А. Бинокль. Куда?
Но не страшно. Берем, забегаем.
Єгора, чому ти не по-українськи балакаєш? Мене замітили, мене замітили.
Заходим.
Ні, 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 ні. Так, потрібно поправити мишку.
Так, телевізор. Запоминаем код 8 3 1 1. 8.
А знаєш, який в мене був код?
Це самий легкий код.
Ти знаєш, який в мене був код?
Який?
9976.
А у мене я забув вже який.
Хе!
А який я казав?
Я не помню.
Вроде 8 3 1 1. Ні, треба. Буду прощатися зі своїми очками.
Все, є.
Опять дивимося код.
Ні, ні, ні. Ні, ні. Відпустив, відпустив, відпустив.
Вопросы?
Гидота ти. Ні. Фух, все. Слава Богу.
Так, друзі, ми, коротше, дізнався код. Щось Ваню, походу, там спіймали.
Так, я скинув лом. Це жах.
Ну так, це дуже шумно. Якщо, конечно, огнетушителем, то це дуже шумно.
Ну так.
Ладно, Вань, друзья, всем, Ваня, пока.
Ха. Так ти можеш поставити відео, так ти можеш поставити відео на паузу.
Мама ругать. Що? Так, а як же зупинити? Як же тебе зупинити?
А хто мені виключив?
Кого?
Генератор.
Режим студії, налаштування, вихід. Ваня, а як остановити паузу?
А. Ну, там заходиш в ОБС і там буде кнопочка цей. Ну, кнопочка.
Яка?
Ну, кнопочка буде. Поставить на паузу дві полосочки.
Дві полосочки?
Да.
Ще шукати буду.
В ОБСі.
Ні, нема.
В ОБСі.
Ну так.
Там, де відео, там, де завантажити відео.
Цікаво. А, так зупинити записування.
У мене такого немає.
Може, я просто зупиню відео, а коли уроки доделаю, продовжу з тобою.
Так, а ти не знаєш, як зупинити.
Так ось, зупинити записування.
Ну, не знаю. Так, друзі, я, мабуть, теж буду виключати, не знаю. Ну, буде ще продовження. Буде ще продовження. Це я зараз буду записувати альфу четверту, мабуть. Ну, тоді
Ваня, пока.
Пока. Ну тоді всім.
Ой, ну не пока, а до свидания, можна сказати, до побачення, чого того, що
Всім пока.